Доварується курочкам картошка. Світла, як завжди, немає. А ми сьогодні з вами будемо робити кормушку для пташок. Зараз ми з вами сходимо до моєї мами, подивимося, що вона там робить. Іду, провалюються ноги. Зверху льот, а знизу просто стою і провалююсь. Дивіться, хто біжить. Бачите? Дружка біжить. А де бабушка, дружка? Привіт! Ти що там робила? Сніг набирала? Льот набирала?
Воду, нема ж води.
Воду. Ясно. У мами в криниці немає води. Вона собі технічну воду здобуває вже сама. З помощью сніга. Дивіться, видно вам, не видно. Подивіться, який льот на снігу. У мами тут деревка. Дивіться, як блистить все. Оце то да. Який каток. Дивіться, який льот, корка льда. Взяли в мами бутилку. Зараз підемо додому, будемо з неї щось придумувати. Дивіться, які віточки. На них льот. Правда, гарно? Яка все-таки зима гарна пора року. Дуже гарна. Коли холодно, є свої плюси. Коли дощ іде заморожений, теж. Ну добре, ходім робити кормушку. Картошечка у нас трошечки остила, поки ми ходили, гуляли. Зараз я сюди добавлю кормового мела. Це все розімну і підемо накормимо курочок. Гляньте, хто сидить. Що ми маємо? Маємо бутилку і маємо ніж. Зараз, так як по картинці, повирізаю чотири віконечка. Не знаю, видно, не видно. Два вирізала насквозь. Зараз ще сюди виріжу. Просто одною рукою неудобно і знімати, і вирізати. Так що зараз виріжу і включусь. Дивіться, що робиться, га? Прийшов і мітить стоїть. Заходь, мур.
Що скажеш? А? В хату хочеш? Скажи ну. Да, в хату. Пускати в хату котика. Риженький. Ну, впускаю, все, впускаю. Да, впускаю. Впускаю. Так, вирізала я чотири сторони. І думаю, в мене ось такі палочки є для суш. Може, це їх взяти, зробити для удобства, щоб вони сиділи. Але нема світла. Не знаю, пістолет не робить. Зараз щось будемо думати без світла, як зробити його, пристроїти. Знайшла отакий лейкопластир. Хочу причепити оці палочки. Дві сторони вже прицепила. Так воно вже держиться. В принципі, держиться хорошо, надіжно. Зараз ще тих дві прицепимо. А посередині там скрутила проволочку такою. Так от получилось. Зараз ще ось тут візьму, наклею лейкопластир цей, для того, щоб їм в лапки не, різ... не врізалась пластмаса. Така кормушка за п'ять минут без света, з подручных средств у нас получилась. Зараз піду в гараж, в мене там є сухий пісочок, насиплю туди як утяжелитель, щоб її вітром не сильно туди-сюди тріпало. А на пісочок уже положимо їм корм. І побачимо, що з цього вийшло. Будуть птічки до нас летіти в гості чи не будуть. Любі друзі, ось так у нас вийшло вже з пісочком. Зараз ми туди насипемо якогось зерна, якоїсь крупи і будемо ждати, коли до нас завітають в гості синички. Ось так я її повісила. З вікна там нам буде прекрасно видно, як вони до нас будуть літати. Воно зараз має з п'ятниці початися сильні морози знов. Так що їм буде в пригоді, якщо ми їх будемо підкармлювати ще тут, не тільки в мами. А на цьому, друзі, я з вами прощаюся. Таке в нас сьогодні вийшло відео. Гарного вам дня. До зустрічі і до побачення.